До речі, от це зараз про інше. Стосовно зняти маски, от я бачу ще таку дуже цікаву тенденцію у нас зараз у суспільстві. Багато людей почали робити те, що вони хочуть робити. Тобто вони почали не звертати увагу на інших, не звертати увагу на, там, не огр-, не озиртатися там, на інших, що вони там скажуть, чи що треба робити, чи що не треба робити. Декілька моїх знайомих просто плюнули на все і почали реалізовувати власні там якісь там мрії. Уявляєте, просто от одна людина відкрила там, наприклад, квітковий ларьок. Це, ну, дичина начебто, да, от, але виявляється, в людини така мрія була. Прикольно, я вважаю, дуже. І багато людей от просто почали робити те, що вони хочуть. І е, я так само бачу і спілкуюся ж періодично. Чому? То тому що завтра може не бути. А це дуже страшно. Навіть страшно не померти, страшно не реалізуватися. От оце страшно.
Rain is falling down. Red, blue, green, you still the love. You still the
Human Rock Life.